Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста двадцять третя задача. Її створив чеський шаховий композитор Йозеф Ванкура. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, в них на пішака більше, і цьому пішакові залишився один хід до ферзя. Білі можуть виграти, тому що чорний король обмежений в кутку дошки. І може бути мат, якщо вдасться оголосити шах по великій діагоналі. Які тут є варіанти? Слон же чотири, загроза слон еф три. Чорні захищаються, тура е три. Далі тура аш три. Можна розміняти чорну туру, і тоді буде хід слон еф три. Чорних тут є захист. Тура е один, король еф два. І тепер чорні жертвують туру. Хід слон це п'ять. Білий король, він може побити туру. Але тепер чорний король не обмежений, є хід король же два. Загроза аш один ферзь. І білі будуть змушені віддати туру за пішака. І буде нічия. Наприклад, варіант слон е шість, аш один ферзь шахом. Розмінялися, і це нічия. Повернемося на початок. Наступна ідея слон де сім. Загроза слон це шість. Захист тура це п'ять. Слон це шість. Білі можуть виграти якість. Чорні змушені бити, тура це шість. Але в цій позиції білі не можуть виграти. Наприклад, чорні навіть грають слон це п'ять. Побили слона, буде пат. Добре, слона білі не зобов'язані бити. Довільний хід тура це сім. Слон собі грає по цій діагоналі же один на сім, наприклад, хід слон же один. При правильній грі тут білі виграти не можуть. Повернемося на початок. Правильний перший хід слон це вісім. Створена загроза слон бе сім. Якщо зіграти тура бе п'ять, захистити поле бе сім, тоді є хід слон же чотири. І захисту хорошого в чорних вже немає, білі виграють. Кращий захист тура е один. Спочатку шах. Король еф два, звичайно, білий король обмежує чорного короля в кутку. І тепер хід тура е сім. Зараз хід білих, подумайте. Правильний хід тура аш сім. Жертва тури. Білі хочуть вигнати чорну туру з сьомої горизонталі. Чорні б'ють туру, що ще робити? Далі хід слон е шість. Створена загроза слон де п'ять. Як захищатися? Є поки хід тура аш п'ять, але тепер хід слон же чотири. Загроза слон еф три, і чорна тура вже нічого не може зробити.
Чорні можуть спробувати невелику хитрість, слон Е один. Білі, звичайно, не б'ють слона, грають король Ф один, обмежують чорного короля. Або чорні грають слон С п'ять, звичайно, хід король Ф один. Ще чорні можуть зіграти тура H три, просто побили туру. Загроза слон Ж два. Будь-який хід чорних, слон Ж два, мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід слон С вісім, загроза слон Б сім, чорні поки захищаються, є шах і грають тура Е сім. Далі жертва тури, дуже гарний хід тура H сім. Чорні приймають жертву, слон Е шість. І тут білий слон перемагає чорну туру. Тура H п'ять, слон Ж чотири. Ще можна оголосити шах, король Ф один. Далі загрожує слон Ф три і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!